Жахлива дорога, зіпсоване асфальтне покриття, тріщини, ями та вибоїни. Автошлях, що веде від вулиці Зінківська до вулиці Волонтерської, центральна вулиця селища Івонченці, не ремонтувався уже близько тридцяти років, розповідають місцеві жителі. Водії скаржаться, такі дороги – вороги будь-яким авто.
дев'яносто дев'ять відсотків е, шкодила автомобілю. Дуже була жахлива дорога. Через яма на ямі, через кожні п'ять метрів.
Да, она была в плохом состоянии, была разбита, потому что фуры проезжают на, с- на склады, э, ну, загружаться, выгружаться.
Проте уже недовго залишилося водіям страждати. Вулиця Волонтерська уже капітально відремонтована. Нині роботи активно ведуться по вулиці дев'ятого січня.
Це більше трьох кілометрів е, е, дороги треба зробити, повністю укласти без ямкового ремонту, тому що було заплановано е, на сесії е, взимку, що буде ямковий ремонт.
Та завдяки підтримці депутатського корпусу, особистій позиції міського голови, зазначив обранець, було прийнято рішення щодо проведення саме капітального ремонту дорожнього покриття за цією адресою.
А благодаря Андрію Всеволодовичу, міському голові, е, Чепурку Олексію Григоровичу, вони зго- згодилися проводити капітальний ремонт, повністю покриття асфальтової дороги.
Фахівці, що виконують роботи по заміні асфальтного покриття, запевняють, дорога має прослужити дуже довго, адже ремонтують її на совість.
Фрезеровка почти сто процентів. Тут е, з двадцять, двадцять три тисячі квадратних метрів фрезеровка, е, потім пропитка бітумом, не, очистка від пыли і грязі, потім е, пропитка бітумом, сітка так в простонародді, і асфальт, тобто выравнивающий слой і укладка асфальта.
Роботи по капітальному ремонту цієї ділянки дороги тривають уже понад три тижні, які за сприятливої погоди закінчаться за декілька днів. Далі у черзі на ремонт дорога у селищі Рибці та на підсипку бракмасою вулиці селища Івонченці.
Паралельно було з ремонтом капітальним центральної дороги відсипано вулиці е, цими відходами, що знімалося фрезою із центральної дороги, але ще е, питання залишається відкритим, ще вулиць бажано відсипати ще е, багатенько. От, і ми це люди- людям обіцяли, будемо з міста, де будуть ще дороги ремонтуватись, возити, відсипати вулиці.
Загалом цьогоріч у Полтаві на ремонт дорожнього покриття заплановано робіт майже на двісті сорок два мільйони гривень. А графік виконання капітальних та поточних ремонтів автошляхів міста на постійному контролі у міської влади.